Друзі, усім привіт! На зв'язку команда CryptoCrew. Сьогодні ми з вами будемо детально розбиратися з тим, що таке криптовалюта, поговоримо про те, чому вона унікальна та які функції безпосередньо виконує. Тому почнімо. Криптовалюта – це форма цифрових грошей, яка дозволяє людям передавати цінність у цифровому середовищі. Криптовалюти використовують математичні алгоритми для підтримання безпеки транзакцій та захисту даних від несанкціонованого доступу чи різного роду маніпуляцій. Ці алгоритми виконують дві основних функції: збереження конфіденційності особи користувача, ну і перевірка справжності транзакцій. Що робить криптовалюту унікальною? Ну і звісно ж, це служити систему електронних коштів, яка не залежить не від одної із сторін. Це називається децентралізація. Тобто не існує центрального органу або банку, який може змінювати правила. Можливо, ви чули, як люди кажуть, що криптовалюта зберігається у гаманцях. Однак криптовалюти насправді не існує в самому гаманці. Криптовалюта існує у блокчейні. Блокчейн-технологія записує усі транзакції у прозорий і захищений від несанкціонованого доступу реєстр. Тому, щойно транзакція додається до блокчейну, її може переглянути будь-хто та її не можна змінити або видалити. Друге – це відсутність кордонів. Криптовалюту легко можна переказати за кордон, обміняти по всьому світу, ну і з цим ніяких складнощів взагалі не виникає. Третє – це попередня визначена пропозиція монет. Багато криптовалют мають обмежену кількість пропозицій, тобто обмежену загальну кількість монет. Цей аспект потенційно може згодом позитивно сказатися на вартості криптоактиву, оскільки дефіцит стимулює попит. Це лише одна із тактик, одна із пунктів, на які також слід звертати свою увагу. Ну і навпаки, коли ми говоримо про фіатні валюти, такі як долар або гривня, зрозуміло, що тут термін інфляція підходить найкраще, оскільки банки можуть друкувати більше грошей при своєму бажанні. Однак при обмеженій пропозиції інфляцію криптовалют можна краще контролювати, оскільки загальна кількість монет заздалегідь вже визначена. Хто винайшов криптовалюту? За минулі роки було десятки тисяч різних монет, починаючи від технологічних історій, завершуючи мемкоїнами. Але першою з криптовалют був біткоін. Біткоін – це фактично децентралізована електронна платіжна система, яка була створена у 2009 році людиною чи групою людей під псевдонімом Сатоші Накамото. Як я вже казав раніше, біткоін – це цифрова форма грошей, але на відміну від звичайних фіатних коштів, до яких ми всі так звикли, біткоін не перебуває під контролем централізованого органу управління. Основа управління фінансовою системою BTC – це тисячі комп'ютерів, розподілених по всьому світу. Будь-хто може взяти участь у роботі цієї екосистеми після встановлення певного програмного забезпечення з відкритим вихідним кодом. Люди використовують біткоін з багатьох причин. Першу криптовалюту в основному цінують за те, що вона є децентралізована, стійка до цензури і безпечна. Тобто будь-хто, маючи підключення до інтернету, може відправляти та отримувати цей актив по всьому світу. І ніхто не може вам перешкодити це робити. Далі переходимо до альткоїнів. Альткоїни – це будь-яка криптовалюта, яка з'явилася Після біткоїна. Типу все, окрім BTC. Згідно з сайтом CoinMarketCap, що відстежує ціни на криптоактиви, існує понад 10 тисяч різних альткоїнів. Найпопулярніший з них це Ethereum, що охоплює приблизно 19% криптовалютного ринку. Знову ж таки, це число може змінюватись, тому будьте уважні. Стейблкоін – це криптовалютний аналог фіатної валюти, тобто реальної валюти країни світу чи дорогоцінного металу. На відміну від інших криптовалют, вони відносно стабільні та майже не піддаються волатильності. Ну, в тому якби його і сенс. Стейблкоін може бути прив'язаним до різних валют, типу це євро, долар та безліч інших. Однак найчастіше використовують саме долар. Найпопулярніші стейблкоїни прив'язані до долара. Це USDT, BUSD та USDC.
Ми розглянемо топ-7 популярних напрямків заробітку в крипті. Отже, трейдинг – це процес обміну одних активів на інші з метою отримання доходу. Щоб максимізувати прибуток, трейдери використовують різні стратегії, які відрізняються за принципами роботи і частотою здійснювання угод. Трейдинг як метод заробітку використовується для будь-яких видів активів, але завдяки високій волатильності криптовалют він відкривається зовсім по-іншому. З відповідними знаннями можна отримати дуже високий прибуток, адже іноді зростання курсу монети досягає сотень відсотків за лічені години. Проте не варто забувати і про значні ризики. Отже, приклад трейдингу у реальному житті. Продавець обмінює одяг на гроші за дорожчою ціною, ніж за ту, за яку він купував товар перед цим. Логіка така: купити дешевше, щоб продати дорожче, або навпаки. Наступне – це інвестування в криптовалюту. Взагалі, інвестування в криптовалюту – це складання портфеля середньострокових і довгострокових інвестицій. Портфель – це взагалі комплекс всіх куплених криптовалют, підібраних в такому відсотковому співвідношенні, щоб мінімізувати ризики і максимізувати прибутковість. Найскладніше – це підібрати монети для інвестування. Спочатку необхідно переконатися, що монета не скам, а проект, який її пропонує, є реальним та перспективним. Адже довго і успішно ростуть тільки ті активи, які створені не заради хайпу і мають певну мету та конкретну концепцію. До речі, щодо скаму, це вид фінансового інтернет-шахрайства, що опирається лише на маркетинг у проекту, мета якого залучити якомога більше користувачів у фіктивну монету. Коли ви переконалися, що монета не скам, залишається купити активи в потрібному співвідношенні, забезпечити їм надійне зберігання. До речі, друзі, інвестиції супроводжують нас впродовж буденного життя. До прикладу, ви довгий час зберігали певну суму в доларах, а тоді обміняли її на гривню. Це теж інвестиції. Або грали в ігри на блокчейнах та накопичували NFT і очікували, поки вони виростуть у ціні, та продавали. Це також інвестиція. Тому робимо висновок, що купівля і отримання певного активу у якийсь період – це інвестування. Наступний метод, друзі, заробітку – це стейкінг. Це метод, який дозволяє отримувати пасивний дохід за генерацію нових блоків в блокчейні POS – Proof of Stake. У той час, як механізм Proof of Work POW Вимагає від майнерів вирішення криптографічних задач. Proof of Stake – це механізм, який вимагає від валідаторів утримання у стейкінгу монет, натомість отримуючи плату за транзакцію. До речі, це без витрат на придбання майнінгового обладнання, ну і, звісно, без витрат на оплату електрики. Користувачеві взагалі досить встановити гаманець та відправити на заблокований рахунок певну кількість монет, після чого він буде отримувати деякий відсотковий дохід упродовж всього часу, поки монети заблоковані. Наступне — це Launchpad та Launchpool. Щоб заробити на криптовалюті шляхом фармінгу, можна скористатися майданчиком Binance Launchpool. Він дає можливість отримувати нові токени шляхом стейкінгу певних монет BNB, Bitcoin або BUSD чи інших. Розмір доходу залежить від обсягу інвестицій і тривалості їх утримування. На платформі Binance Launchpool відбувається запуск токенів, що дає змогу користувачеві профінансувати перспективні проекти. Такий спосіб залучення інвестицій називають IOE, з англійської Initial Exchange Offering. Це подія зі збору коштів, яку адмініструє біржа. Також існує поняття фармінгу ліквідності. Це процес, коли користувачі блокують кошти у пулах ліквідності для майнінгу у нового токена. А що як поєднати ці два напрямки в одному продукті? Тоді ви отримаєте Binance Launchpool. Цей майданчик біржі Binance, який дозволяє нам безоплатно використовувати його власні активи для фармінгу нового токена. До речі, нові токени навіть часто запускаються як і на Launchpad, так і на Launchpool одночасно. Зароблені токени нараховуються щоденно, тобто ви можете відслідковувати свій інвестиційний прогрес. Це чудова можливість для отримання додаткового прибутку, адже це не потребує постійного перебування поруч з торговим терміналом. Launchpad – це інвестиція в проект, коли він запускається. І давайте розглянемо на прикладі з життя. Підприємство запустилось і вийшло на певну рентабельність і починає роздавати дивіденди. З такою ж логікою працює і Launchpad, от тільки ви інвестуєте в криптопроект, який буде вам платити дивіденди в певному розмірі своїх монет. Наступний вид заробітку – це хардфорки та аірдропи. Хардфорк – це зміна криптовалютного протоколу, яка є несумісною з попередніми версіями. Це означає, що не оновлені до останньої версії ноди будуть нездатні обробляти транзакції. Скористатися перевагою хардфорку – це хороша та проста можливість навіть для інвесторів, які тільки починають свій шлях. Для цього нам потрібно просто тримати на гаманцях монети, у яких вже опублікована дата хардфорку. Якщо після форку буде два або більше конкуруючих ланцюгів, баланс холдера дублюється у кожному новому блокчейні. Таким чином, ви можете купити токени і пізніше заробити, не здійснюючи більше жодних маніпуляцій. Аірдропи, до речі, схожі на форки в тому, що від вас буде потрібна лише наявність гаманця. Біржі періодично проводять аірдропи для своїх користувачів. До речі, зверніть увагу, що при проведенні такої акції у вас ніколи не вимагатимуть надання вашого приватного ключа. Інакше це пряма ознака фінансового шахрайства. Давайте наведемо один приклад з життя. На проведенні майстер-класу з програмування студентів попросили залишити номери телефонів. За таку просту дію один з них має змогу отримати безкоштовне навчання. Airdrop – це стандартна і зрозуміла лотерея. Хтось виграє, інший ні. Це залежить від везіння. Що таке взагалі криптобіржа, друзі?
Криптобіржа – це основний інструмент для купівлі та продажу цифрового активу. На сьогодні існує сотні криптовалютних бірж. Вони забезпечують широкий спектр різних активностей. Прямо на біржах: стейкінг, ф'ючерсна торгівля, спотова торгівля, маржинальна торгівля, торгові боти, копітрейдинг та багато іншого. Як взагалі працює криптобіржа? Крипторинок завжди активний, тобто криптобіржі працюють 24/7, на відміну від традиційних бірж фондового ринку з фіксованими торговими годинами. Залежно від платформи, користувачі можуть купувати криптовалюту за допомогою традиційних фіатних грошей та обмінювати один тип криптовалют на інший. Також вони можуть конвертувати криптовалюти в інші фіатні гроші, тримати їх на торгових рахунках і знімати з власної карти майже будь-якого банку. Великі криптобіржі, як правило, пропонують дуже широкий спектр криптовалют. Як взагалі торгувати на криптобіржах? Для торгівлі криптовалютою користувачі повинні створити обліковий запис на криптобіржі. Перш ніж починати торгувати, ви повинні покласти кошти на свій криптогаманець. Криптовалютні гаманці забезпечують зберігання криптовалюти. Логічно. Багато криптобірж надають послуги гаманця на своїй платформі. Однак краще створити окремий криптогаманець для додавання нового рівня безпеки і не тримати усі ваші кошти на біржі, а тільки ті, що будуть задіяні у торгівлі. Тобто ви можете перевести на свій рахунок стейблкоін та почати торгівлю, або через сервіс P2P поповнити баланс з власної картки і уже після того придбати криптовалюту. Коли ви вже обрали криптовалюту, можете подати замовлення на її купівлю або продаж. А криптовалютна біржа у свою чергу додасть ваше замовлення до книги замовлень, яка є списком, в принципі, пропозицій покупців і продавців для конкретної торгової пари. До речі, зважайте на те, що за послуги транзакцій на біржах треба платити комісію, хоч і невелику. Як же обрати криптобіржу? Криптовалюти є досить волатильними активами, тому при виборі криптобіржі важливо враховувати кілька важливих пунктів. Перше – це обмеження на депозит і зняття коштів. Тому при виборі криптобіржі важливо враховувати кілька важливих пунктів, а це обмеження на депозит і зняття коштів, обмеження та регулювання, тобто для певних країн, способи оплати, репутації біржі, тобто серед експертів або спеціальних сервісів, транзакції та торгові збори, перевірка, тобто статус та відгуки від користувачів. Наскільки взагалі криптобіржа доступна? Ну, деякі країни ввели заборони на використання криптовалютних бірж, тому через внутрішні або міжнародні закони ви не зможете в таких країнах купити або продати криптовалюту. Криптообмін часто має інші критерії та правила. Наскільки ж взагалі безпечне використання криптобірж? Жодна криптобіржа не є на 100% безпечною, та криптобіржі часто надають інформацію щодо своїх протоколів безпеки. Деякі біржі навіть забезпечують часткове або повне страхування коштів своїх користувачів. В умовах ринкового падіння біржа, яка забезпечує страхування, може захистити своїх інвесторів від збитків, хоч і такі історії є рідкісними. Криптовалютні біржі з більшим трафіком, як правило, мають більш високу ліквідність. Такі біржі переважно використовують трейдери з великою кількістю криптовалюти. Отже, що таке криптогаманець? Це програмний або апаратний інструмент, який використовується для зберігання, керування та використання Криптовалют. Основний принцип роботи гаманців полягає в управлінні приватними та публічними ключами, які використовуються для здійснення транзакцій. Криптогаманці можуть бути реалізовані як програми, що працюють на комп'ютерах або мобільних пристроях. Також це можуть бути фізичні пристрої, тобто апаратні гаманці. Вони підключаються до комп'ютера або мобільного пристрою. Вони забезпечують безпеку шляхом шифрування приватних ключів і вимагають аутентифікації користувачів перед доступом до активів. Важливо обрати надійний та відповідний тип криптогаманця залежно від ваших потреб та безпекових вимог. Які ж є функції криптогаманців? І перша – це генерація ключів. Тобто при створенні криптовалютного гаманця генерується пара ключів, тобто приватний та публічний. Приватний ключ є секретним, він використовується для підпису транзакцій і доступу до криптовалютних активів. А публічний ключ використовується для отримання платежів і перевірки підпису транзакцій. До речі, залежно від роботи та підключення до інтернету, вони поділяються на гарячі та холодні. Гарячі гаманці мають підключення до мережі інтернет. Вони легко налаштовуються, а доступ до коштів є миттєвим, що робить їх зручними для трейдерів та інших користувачів. Коли ви створюєте обліковий запис на платформі біржі і відправляєте кошти на свій гаманець, це приклад гарячого гаманця. Холодні гаманці, вони не мають підключення до мережі інтернет. Вони використовують фізичні носії для зберігання приватних ключів офлайн, що забезпечує їх стійкість до хакерських атак в інтернеті. Такі гаманці є значно безпечнішими для зберігання ваших криптовалютних активів. Цей метод зберігання особливо підходить для довгострокових інвесторів або холдерів. Криптогаманці відіграють дуже важливу роль у популяризації криптовалют та розширенні їх використання у реальному світі. Тому я раджу максимально уважно сприймати цю інформацію та зафіксувати для себе, що не потрібно тримати усі ваші кошти на біржі.
Що таке фішинг? Фішинг – це спроба зловмисників отримати доступ до ваших рахунків шляхом виманювання паролів та секретних ключів, видаючи себе за біржу чи юридичну особу, якій ви довіряєте. Найчастіше фішингом займаються фейкові сайти, які вимагають авторизуватися начебто у своєму обліковому записі, а потім крадуть ці дані. За схожим принципом працюють і банківські хакери, коли обманом дізнаються інформацію про номер карти, CVV-код та пароль. Тож перевіряйте усі лінки, за якими переходите, доменні імена та листи із спамом. Від хакерів страждали такі криптоінституції, як Poloniex, Coincheck, Coinbase, KuCoin та навіть сам Binance. Тому радимо переказувати кошти з біржі на свій гаманець та зберігати ключі доступу до своїх рахунків на криптовалютних гаманцях. Зверніть увагу на Trezor чи Ledger Nano. Якщо все ще бажаєте зберігати криптовалюту на біржі, можете перевірити деякі популярні біржі – це Bybit, Binance, Huobi та інші. Потурбуйтесь про безпеку на біржі та API.
Після реєстрації на біржі важливо пройти верифікацію. Дуже важливо пройти саме двофакторну аутентифікацію. На біржі Binance її декілька видів: біометрія та ключ безпеки та аутентифікація через програму Google Authenticator. Рекомендуємо підключити абсолютно всі перелічені заходи безпеки, щоб хакери точно не могли потрапити у ваш аккаунт. Іноді біржа вибиває вас з аккаунту і доводиться проходити багато авторизацій. Тож, якщо ви згодні витратити більше часу для вашої безпеки, вмикаємо усі перевірки, якщо ж ні, то мінімум дві: аутентифікацію по пошті та через SMS на мобільний телефон. Перевіряйте захищеність сайтів, які відвідуєте. При використанні гаманця переконайтеся, що в адресному вікні вашого браузеру є відмітка безпеки SSL. Ця позначка означає захист сайту та гарантує, що ваш перегляд сторінки є зашифрованим.
Друзі, щойно ви вже розібрались в крипті та зробили свій перший крок. Наступні кроки ми детально розглянемо на ефірі. А саме ви дізнаєтесь 4 способи заробітку в крипті та як вийти на дохід 2000 доларів на місяць. Тому до зустрічі!